Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні я хочу поділитись з вами чимось особистим і важливим – плюси та мінуси життя за кордоном, далеко від своєї країни. Кожен, хто хоч раз замислювався про переїзд за кордон, завжди чув такі фрази: «Це відкриє тобі нові можливості», або навпаки, «Ти будеш нудьгувати за домом». Усе це правда, але за 6 років життя в Китаї я зрозуміла, що реальність складніша і цікавіша, зі своїми перевагами і недоліками. Якщо ви просто цікавитеся цією темою, зараз плануєте переїзд або вже, як я, переїхала в іншу країну, то залишайтеся зі мною, буде цікаво. В кінці відео усі разом поспілкуємося на цю тему. Почну з того, як я взагалі опинилася за кордоном. Я народилася і виросла в Харкові. Це моє рідне місто, де я провела дитинство, юність, здобула освіту і зробила перші кроки в кар'єрі. Але життя іноді змушує нас робити неочікувані вибори. Мій переїзд у Китай був спонтанним рішенням. Я завжди думала про те, що я буду жити десь за кордоном, але я не думала, що це буде так далеко від моєї країни і що це буде Китай. Що мене привабило? Можливість спробувати щось нове, працювати в іншій культурі, отримати унікальний досвід, нові емоції, нові знайомства. Сун'ян, провінція Чжецзян, став моїм другим домом. Це невелике, але дуже красиве і спокійне місце. Люди тут нікуди не поспішають, і більшість насолоджується кожним днем, особливо старше покоління. Танці і спів – невід'ємна складова їх повсякденного життя. По приїзду було трішки важко. Нова культура, мова, традиції, абсолютно інший стиль життя, абсолютно інші люди. Але саме це і зробило мою подорож такою цікавою. Я й не збиралася залишатися тут так довго. Думала, поживу тут півроки, поподорожую, а потім якось так затягнуло, і от я ось ще тут. Плюси життя за кордоном. Життя за кордоном має свої унікальні переваги. Ось кілька речей, які мені особливо подобаються. Перше – нові можливості. Коли ти живеш у чужій країні, здається, що увесь світ відкривається перед тобою. Тут я знайшла роботу, яка не тільки приносить мені дохід, а й дозволяє рости як особистість. Окрім цього, я отримала новий досвід у викладанні англійської мови. Досвід, який повністю відмінний від того, що я отримала в Україні або Туреччині. А також щодо нових відкриттів, вперше за своє життя я зрозуміла, що переїзд у іншу країну може бути не тільки мрією. Як, наприклад, більшу частину свого життя я мріяла потрапити в Японію. Але щоб саме туди реально потрапити, Я ніколи про це не думала. Уявіть собі дівчинку років 18, яка живе у Харкові своє звичайне життя. І максимум, що вона могла уявити, це поїздку в Туреччину, бо це достатньо близько та не дуже дорого. А Японія для мене це була мрія, яка назавжди залишиться мрією. А ось після переїзду в Китай я не тільки зрозуміла, що подорож або переїзд у таку далеку країну реальний, а й те, що інша країна – це така ж сама країна, як і усі, і там звичайні люди живуть своє звичайне життя. Ви не подумайте неправильно, я не знецінюю подорожі або переїзд у інші країни. Це завжди якийсь новий досвід і нові відчуття. Але перед своєю подорожжю я очікувала дуже багато від цієї поїздки, наче в іншій країні люди якісь не такі. Не знаю, чому я так думала, але я сподіваюся, що я не одна така. Тож, давайте переходити до наступного пункту. Другий пункт – знайомство з іншими культурами. Жити в Китаї – це як кожного дня відкривати нову книгу. Їхні традиції, свята, навіть повсякденні звички настільки відрізняються від того, що я знала, що це стало для мене джерелом натхнення. Як я й казала, люди, наприклад, своєю поведінкою не так сильно від нас відрізняються. А ось їх культура та звички – це зовсім інше. Такі речі дуже цікаво вивчати, кожного дня дізнаючись щось нове. Третє. Розвиток толерантності та відкритості. Ти вчишся приймати інші погляди та цінності. Наприклад, я зрозуміла, що багато речей, які для нас звичні, тут можуть виглядати інакше. І це нормально. У цьому випадку є два шляхи. Або ти це приймаєш, бо це все ж таки інша країна зі своїми традиціями та звичаями, які треба поважати. Або якщо країна зовсім не підходить, то гарненько підготуватись та переїхати у іншу країну. Четверте. Розширення кругозору. Ти не просто живеш, а постійно вчишся. Наприклад, я для себе відкрила китайську кухню, їхні способи мислення та стиль життя, які дуже відрізняються від наших. Такі нові знання і справді розширюють кругозір. Не обов'язково, що вас це якось змінить або якось вплине, це залежить від вас. Але завжди цікаво дізнатися про щось нове, правда? А тепер чесно про те, що може бути складним. Перше. Сум за домом. Це найбільший мінус. Рідні люди, твоє місто, місця, які ти знаєш із дитинства, усе це залишається позаду. Особливо важко у свята, коли відчуваєш себе самотньо, а дім так далеко, що дуже важко просто взяти і поїхати додому, особливо зараз. А знаєте, що найважче? Думки про те, що мене там не було вже 6 років. І, можливо, моє місто вже не таке, яким я його пам'ятаю. А у моєму випадку місто і справді вже не таке, яке було у 2019-му. І ось такі думки часто відвідують мене. Саме тому це для мене найголовніший мінус переїзду.
Давайте далі. Друге – мовний бар'єр. Навіть якщо ти добре вчиш мову, бувають такі моменти, коли складно щось зрозуміти або пояснити. У перші роки це було найбільшим викликом для мене. І навіть зараз, хоча я вже більш-менш пристосувалася, я іноді відчуваю цей тягар незнання мови на рівні місцевих. Якби не мій комунікабельний чоловік, я б не знаю, що я робила. Третє. Культурний шок. У Китаї є багато традицій і звичок, які дуже важко зрозуміти, якщо ти не проживаєш тут довгий час. І навіть після довгого часу життя тут усе ще важко пристосуватися або просто прийняти деякі звички. З цим вже нічого не поробиш. Я просто намагаюся прийняти або ігнорувати ті моменти, які мені не по душі. Найпростіші два приклади. Не можна пити холодне, коли в тебе місячні. Чому? Я не знаю. Та друге, не можна їсти цитрусові або солодке, коли ти хворієш. Ці два пункти я точно ніколи не зрозумію. Відчуття чужості. Навіть після багатьох років тут ти можеш усе ще відчувати себе як гість. Це не завжди легко прийняти, особливо якщо ти звик до іншої культури. Думаю, нам було б легше, якщо б ми жили у великому місті, оточені іншими іноземцями, які б мали схожі на наші ідеї. Але життя у маленькому місті – це зовсім інше. Окрім того, що важко знайти людину зі схожими світоглядами, та ще й кожного разу, а ми вже живемо тут 6 років, кожного разу ми виходимо на вулицю, усі на нас дивляться, якби ми якась вистава у цирку. Я намагаюся це ігнорувати, але іноді це відбиває усіляке бажання виходити на вулицю. Або коли мені реально треба кудись вийти, то я надягаю кепку та маску, щоб привертати менше уваги. І ось тоді я хоч якось зникаю у натовпі. Ну що ж, ми поговорили про плюси і мінуси. Тепер я хочу вам дати кілька порад, якщо ви збираєтеся переїжджати за кордон. Підготуйте себе морально. Знайте, що буде важко, але й дуже цікаво. Намагайтеся сприймати і погані, і гарні ситуації як новий досвід, який у майбутньому тільки допоможе вам інтегруватись в нове суспільство. Вчіть мову заздалегідь. Це полегшить адаптацію та допоможе знайти нових друзів. Як мінімум, з мовою вам не потрібно буде когось просити, щоб кудись сходити, щоб щось зробити. Або хоча б підготуйте перекладачі, вони вас точно врятують. Залишайтеся відкритими та позитивно налаштованими. Культура іншої країни може здатися дивною, але це частина її унікальності. Тож просто прийміть це і спробуйте знайти у цій культурі щось, щоб вам було по душі. І як говорять, позитив притягує позитив. Чи тільки я так говорю?
Так чи інакше, це правда. Просто намагайтеся дивитися на усе з позитивного боку. Я знаю, це не так просто і не завжди виходить, але я теж намагаюся. І тут головне – відданість цій цілі. І на моєму досвіду це і справді працює. І я бачу більше позитиву у тому, що раніше у мене викликало негатив. Не бійтеся просити про допомогу. Завжди знайдуться люди, які зможуть вам у чомусь допомогти. У моєму випадку мій бос і мої колеги допомогли мені звикнути до нового життя тут, розказали та показали усе, що мені потрібно було знати. І коли у мене виникали питання, вони завжди були готові мені допомогти. Ось так виглядає моє життя за кордоном. Переїзд – це виклик, але також можливість побачити світ з іншого боку. І на цьому моменті я також хотіла би вас привітати усіх з Різдвом та з наступаючим Новим роком. У новому році бажаю кожному з вас знайти те, що робить вас щасливим, і йти до своїх цілей із завзяттям. Нехай в новому році ваші домівки наповняться радістю, а ваші серця – любов'ю. Дякую за вашу підтримку і до нових звершень разом. Bye-bye!